<laughs> двадцять шостий день я віджимаюсь кожен день на брусах на максимум. Челендж двісті віджимань за один підхід. Полетели. Оу! двадцять п'ять раз. Ну, це якраз стільки я поки що максимум робив в цьому челенджі. Вчора не був особо стрім акцентований на віджиманнях і нормально по кількості я зробив. Не так як підтягування. Це супер. Що вже два рази навіть по двадцять п'ять зробив. Того, що тут казати, до двохсот ще треба далеко. Пау! Фу! Настроєння вже піднялось. Лиш ранок начався, вже обід. <laughs> Почти що. Но кул. Кул. О.